Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу знову повернутися до теми пенсії, саме виходу на пенсію. Хочу вам нагадати, що в дві тисячі двадцять другому році пенсія за віком призначається за наявністю у людини необхідного страхового стажу. Значить, вам необхідно досягнути шістдесятирічного віку та в дві тисячі двадцять другому році для того, щоб вийти на пенсію, мати двадцять дев'ять років страхового стажу. Якщо ж ви не маєте, е, страхового стажу, у вас його менше, двадцять два роки чи ще менше, я зараз поясню, скільки років тоді ви можете вийти на пенсію. Пенсія за віком призначається а за наявністю у людини необхідного страхового стажу після досягнення нею віку шістдесят або в шістдесят три, або в шістдесят п'ять років. Пояснення надав Пенсійний фонд України. Значить, ми з вами розібралися, що в шістдесят років ви виходите на пенсію, коли маєте стаж двадцять дев'ять років. У шістдесят три роки ви зможете оформити пенсію за віком за наявності страхового стажу у вас двадцять два роки. Тобто, якщо вам зараз є шістдесят три роки і ви до цього часу не оформили ще пенсії, але маєте двадцять два роки страхового стажу, швиденько звертайтесь в пенсійний фонд для того, щоб оформити пенсію за віком. Якщо ви не змогли вийти раніше на пенсію, тому що вас не вистачало вам, а, страхового стажу, і ви вже досягли шістдесяти п'яти років, вам для цього потрібно м-, мати щонайменше п'ятнадцять років страхового стажу. Така ж сама ситуація, якщо вам шістдесят п'ять років і за якихось причин ви до цього часу не оформили пенсію, але в трудовій книжці ви маєте записи та маєте необхідний страховий стаж у п'ятнадцять років, також швиденько звертаєтесь в пенсійний фонд, е, за вашим місцем проживання і оформляєте пенсію, а, за віком. Тривалість страхового стажу визначається на дату досягнення відповідного віку. Дивіться, якщо вам, ви вже досягли шістдесятирічного віку і вам в цьому році виходите на пенсію, але все ж таки вам може там не вистачати рік-два, я нагадую, що ви можете або докупити страховий стаж, або можете ще допрацювати, тобто продовжувати, а, надалі працювати. На жаль, реалії такі. Стосовно купівлі страхового стажу є у мене відео, де ви можете подивитися всі нюанси. А якщо у вас будуть виникати якісь питання стосовно виходу на пенсію за віком, будь ласка, задавайте питання в коментарях, я обов'язково вас проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.